У Полтаві виготовляють комплектуючі для ударних дронів, плати ініціації. Використовують їх для підриву зарядів на коптерах. Саме такий компактний елемент і робить дрон зброєю.
Ти її скидаєш з коптера, і вона жде свою цель. Тобто вона керована.
Тобто вона виходить, вона на що реагує?
В залежності від того, що просять. Тут у нас на світло і на тепло.
Або на метал, да, може бути.
Можна на метал, можна на ёмкость, ємкостні датчики ставити.
Розробник плат ініціації для БПЛА позивний «Шатун» говорить, розробив комплектуючі зі своєю командою, аби на 100% бути впевненим, що вони спрацюють.
Плата ініціації – це плата зі спеціальними мікросхемами і датчиками, і спеціальним програмним кодом, яка відслідковує або перевантаження, або те, що відбувається удар дрона, або те, що він наблизився до цілі, наприклад. Він наближається, плата отримує дистанцію отака, перевіряє свій код, в коді сказано підірватись на дистанції, наприклад, там 3 метри. І вона підривається, як тільки дрон підлітає на 3 метри. Тобто не треба оператору думати, як підірватись і кнопку жать.
Кошти на комплектуючі розробники отримали як грант, який виграли в рамках міської програми «Полтавський спротив».
Головна мета нашої програми була це саме на території Полтавської територіальної громади розвивати і підтримувати фінансово виробників, які дійсно працюють і за рахунок залучення допомоги від міськради масштабують своє виробництво і покращують його. Головне наше завдання, щоб тут залишалися виробники, вони сплачували тут податки і все було працювало на перемогу.
Програма міської ради насправді дуже важлива, того що підтримка R&D команд і команд, які вже щось виробляють, це дуже зараз важливо, бо є у всіх велика нестача обігових коштів, бо платежі не завжди вчасно проходять, бо дуже багато йде на розвиток, на перевірку. Для прикладу, відтестувати ті самі відеопередавачі в 2022 році нам коштувало близько 300 тисяч гривень. Це не рахуючи витрат на зарплати, на поїздки на поля і так далі.
Виготовлення маленьких плат ініціації для дронів та інших літальних апаратів вкрай важливе, адже вони рятують життя, пояснюють виробники.
Я так розумію, чим більше таких якісних плат, якісно ми можемо вражати цілі. І це життя наших людей, тому що ефективні плати – це захист від того, що буде нештатна сработка, все вірно.
Да. Сработка.
І ми можемо ефективно використовувати, ми знаємо, що РЕБ не задавить, ми розуміємо, що наші FPV-дрони, які ми розробляємо, тобто ваші, да,
Да, наші плати – це ефективність, це безпека, бо китайці нам їх не продають.
Про потребу військових саме в таких технічних засобах депутати Полтавської міськради знають не з чуток, говорить Вадим Ямщиков.
в депутатському корпусі є військові, які з депутатів, які служили. На жаль, деякі з них віддали своє життя на війні. Є Юліан Матвійчук, який був Один з таких натхненників групи аеророзвідки — це Соловей, і вони якраз займалися підтримкою розробки БПЛА, і саме виробництво і підтримка виробників є для нас пріоритетним.
Виробники комплектуючих для квадрокоптерів переконані, їхня справа – це і вклад в захист держави, і навчання молоді перспективній професії, і нові робочі місця.